Мене звати Оврашко Сергій Миколайович, сам родом з Хмельницької області, на даний момент проживаю в Київській області, місто Бориспіль. На АТО потрапив добровольцем.
З Майданом чи як?
Я на Майдані був, потім і багато чого робив після Майдану для Києва, а потім поїхав добровольцем в АТО. Мій позивний в батальйоні «Динаміт».
Угу.
І не тільки.
Ну, добровольцем от як воно? От об'ява була, як.
Ніяк, в мене друзі туди поїхали, і я поїхав.
Угу.
Тобто, бо я хотів їхати в 72-ку добровольцем, а вийшло, що друзі туди їхали, і я поїхав в Айдар.
Це у вас перша війна? Скажіть, от перші враження, потрапляєте на фронт.
Так.
От особисто вам. Що запам'яталося? Ну, отак я би просто думаю, я тут стою, якби цивільний, да, завтра я ж теж можу. Ну. Що запам'яталося?
Я морально був готовий, так що для мене нічого такого там не було. Війна війною.
Ну, страшно ж, ні?
Нічого іншого. Ні, в мене взагалі ніколи по житті страху немає перед чим. Тобто для мене страх — це непонятно. Тобто, да, інстинкт самосохранення, да, но не страх.
Угу.
Тобто, я ніколи не боюся. Но інстинкт самосохранення — це п'яте чувство, то в мене взагалі воно розвинене.
Скажіть, що таке, от змінило воно вас? Ну, от якби відношення до що важливо, що другорядне.
Да, і що важливо, що другорядне, да, змінило це, по-перше. А по-друге, то, що я поняв, я не, ну, то есть, я розумів, що у нас країна повне лайно, але я зрозумів, що вона дважди лайно, тому що то, що відбувається там, ні в якому здоровому глузду не піддається. Керівництво армії, все остальне, і там бардак, половину розганяти треба.
Бардак?
Ну, хто ж, у нас всі должності покуплялися. Половина генералів більше, треба гнати мітлою, навіть не вспоминати, і не то, що гнати, розжалувати.
Угу.
Вони не соответствують своїм должностям. Тобто в такому дусі далі. Так що там багато чого можна висказувати.
Скажіть, що таке, от потрапляєте, ну, в ситуацію, ну, що дійсно, якби смерть. От, ну, от що допомагає триматися от, в найважчі моменти?
Ну. Тому що ми боремося за свою землю. Я хочу жити в незалежній країні, а не щоб всякі уроди прийшли мені тут розказували, що робити. Як мене друг покійний сказав, коли ми їхали в АТО, ми проїжджали Харків, туди далі Слобожанщина. Так називалось давнину. Він говорить, да за цю землю можна душу віддати. І життя, і душу. А він сам з Волині. Тобто, говорить, ми не віддамо ні одної частинки своєї землі. Так воно і відбудеться.
Дякую.
Дякую. Слава Україні!